Розглянемо операцію входу до системи Д п'ять та знайомства з основними елементами її інтерфейсу. Система Д п'ять працює у браузері. Відкриваємо браузер Google Chrome або Firefox. Браузер Google Chrome найкраще підходить для роботи з Д п'ять, адже система може некоректно працювати у Safari, тому ми його уникаємо. У адресному рядку вводимо адресу нашого сервера Д п'ять. Таким чином потрапляємо на сторінку авторизації. Вводимо логін та пароль. Якщо ж раптом забули пароль, натискаємо кнопку «Забули пароль», вказуємо логін або імейл і отримуємо листа з інструкцією для відновлення пароля. Знову переходимо до форми входу і повторюємо спробу. Натискаємо кнопку «Увійти». Після натискання кнопки відкриється система. При першому вході до системи Д п'ять відкривається головне вікно. У верхньому правому куті розташовано меню користувача, де можна змінити власні налаштування або вийти з облікового запису, щоб увійти під іншим. Ліворуч розташована панель розділів, що відображає всі доступні в системі розділи. У верхній частині панелі розділів знаходиться пошуковий рядок. Щоб швидко знайти модуль, потрібно ввести частину його назви, наприклад, план платежів. Система сформує список відповідних результатів. Натиснувши правою кнопкою миші по вибраному модулю, можна відкрити його в новому вікні. Щоб очистити пошук і повернутись до стандартного вигляду панелі, достатньо очистити пошуковий рядок. Після вибору розділу, наприклад, «Фінанси», система відобразить перелік модулів, що до нього належать. Модуль – це кінцевий рівень дерева. Якщо стати на рядок модуля, то справа відкриється робоче вікно, в якому виконується основна робота. Під списком розділів знаходиться блок збережених фільтрів, які зберігаються окремо для кожного модуля. Вибір фільтра автоматично відкриває відповідний модуль із налаштованою фільтрацією даних. Також на панелі розділів є панель обраного, де зберігаються фільтри, що були збережені раніше. Щоб її відкрити, натисніть іконку у вигляді зірочки біля рядка пошуку. Для повернення до звичайного режиму панелі розділів натисніть цю іконку ще раз. Після відкриття модуля зліва від вікна перегляду автоматично з'являється панель фільтрації. У цей момент дані ще не відображаються, а інструменти недоступні. Спочатку потрібно заповнити обов'язкові поля, позначені зірочкою. Якщо хоча б одне з таких полів залишиться незаповненим, при спробі застосування фільтра таке поле буде підсвічене червоним, а система повідомить про помилку. Щоб застосувати фільтр, натисніть кнопку «Застосувати» внизу панелі. Після застосування налаштувань фільтра по відбору відкриється форма списку, де відображатимуться дані відповідно до зроблених налаштувань. Форма списку – це інтерфейсний елемент, що відображає список даних у табличній формі в різних модулях системи.
У верхній частині форми списку як головної таблиці, так і підпорядкованих розміщена панель інструментів, що містить усі доступні дії для роботи з даними. Нижче знаходиться заголовок таблиці, під яким відображаються дані, а внизу – підсумковий рядок із розрахунковими значеннями за всіма або лише вибраними записами. Деякі модулі можуть містити підлеглі таблиці, як у прикладі на відео. Підлеглі форми списку дають змогу переглядати, додавати та редагувати пов'язані дані, які стосуються обраного елемента у верхньому списку. Підлеглі форми працюють як звичайні форми списку. Такі таблиці мають власну панель інструментів, заголовки колонок, основні дані та підсумковий рядок. Для створення нового запису потрібно натиснути кнопку «Додати» на панелі інструментів. У відкритій модальній формі слід внести необхідні дані і натиснути кнопку «Додати». Щоб відредагувати наявний запис, потрібно вибрати його зі списку, натиснути кнопку «Редагувати», змінити дані у формі та обрати відповідну дію. Зберегти для підтвердження змін або закрити, щоб закрити форму без збереження. Зверніть увагу! Доступ до окремих функцій або модулів може бути обмежений та залежить від наданих прав доступу.